Доброго дня, мене звати Дар'я і ми на уроці фізики 9 класу. Сьогодні в нас буде урок під номером 5, що має тему «Рух тіла під дією кількох сил. Рух по горизонталі».
А що таке наука фізика? Це природнича наука. Вона досліджує матерії і явища, тому уважно послухай. Це Тесла, Фермі, Ейнштейн, Ландау, Ісаак Ньютон. Дослідників чимало, це так цікаво. Тут завжди експерименти. Це тебе фізика класно 100%.
Перш ніж перейти до алгоритму розв'язування задач, нам необхідно згадати всі сили, що ми наразі знаємо. Перша сила, з якою ми вже досить довго знайомі, це є сила тяжіння, або сила, із якою Земля притягує до себе всі тіла, що розташовані на її поверхні або поблизу неї. Ми вже знаємо, що сила тяжіння – це є окремий випадок закону всесвітнього тяжіння, що встановлює, що будь-які матеріальні тіла у Всесвіті притягують одне одного. А насправді це надзвичайно цікаво, чому ж тіла, що мають масу, притягують один одного, яка природа цієї сили? І досить вчені продовжують думати над цим питанням, що ж викликає саме цю взаємодію між масами. Але наразі для розв'язку задач нам необхідно лише пам'ятати формулу сили тяжіння, а це є МЖ, де М – це маса нашого тіла, а Ж – прискорення вільного падіння. Також необхідно знати, що сила тяжіння завжди спрямована до центру Землі, і її точка прикладання знаходиться в центрі тяжіння тіла. Для людини це десь в районі живота трішки нижче. Друга сила, яку нам необхідно знати, це є сила тертя. Сили тертя бувають різні. Є сила тертя кочення, якщо мова, наприклад, йде про колесо автівки, що їде по асфальту. Може бути сила тертя спокою. Наприклад, якщо я зараз почну прикладати свою силу до цієї книги, то в цей момент виникне сила тертя спокою, яка не дає книзі під дією моєї сили рухатися.
Або це може бути сила тертя ковзання, з якою ми здебільшого і будемо мати справу під час розв'язку задач. Сила тертя ковзання виникає під час руху одного тіла по поверхні іншого. Природа сили тертя ковзання більш зрозуміла, ніж сили тяжіння, адже поверхні тіл насправді є шероховатими, і коли одне тіло ковзає по поверхні іншого, то воно якби чіпляється за ці шероховатості, і воно перешкоджає рухові тіла. Саме тому сила тертя ковзання завжди спрямована в протилежний бік від напрямку руху. Дорівнює сила тертя ковзання в нас добутку коефіцієнту тертя на силу реакції опори. Коефіцієнт тертя зазвичай в нас буде даний за умовою задачі, або нам його буде необхідно знайти. Наприклад, в задачі може бути сказано, що сила тертя ковзання між гумою та асфальтом або між шайбою та льодом дорівнює і якесь значення, зазвичай менше за одиницю. Сила реакції опори – це є, відповідно, сила опори, на якій стоїть наше тіло. Ми вже з вами знаємо, що сила реакції опори дорівнює вазі тіла. Тому, в принципі, це цілком справедливо, що чим більшою є вага тіла, яке тисне на поверхню, тим більшою буде сила тертя ковзання між цим тілом та поверхнею, на якій воно рухається. Третя сила – це є сила пружності. Сила пружності в нас виникає під час деформації тіла. Звичайно, що коли ми говоримо про силу пружності, хочеться одразу навести приклад із пружиною. Втім, насправді, треба пам'ятати, що це не лише про пружини. Коли ми говоримо про ту ж саму силу реакції опори або вагу, то насправді в них теж природа сили пружності. Адже коли зараз я стою на підлозі, то насправді на маленьких масштабах десь там я деформую поверхню підлоги. І виникає сила, що спрямована у протилежний бік від напрямку цієї деформації. Це і є сила реакції опори. Сила, з якою підлога якби тисне на мене. З іншого боку, під дією сили реакції опори та сили тяжіння моє тіло десь там на малих масштабах деформується. І виникає сила, спрямована в протилежний бік від напрямку цієї деформації. Це і є моя вага. Таким чином, вага та сила реакції опори мають природу сили пружності. І вони це саме ті сили, що за третім законом Ньютона мають однакову природу, виникають попарно, дорівнюють одна одній за значенням та протилежно направлені. Сила пружності в нас дорівнює добутку К. К – це є коефіцієнт пружності. Коли мова буде йти про пружину, то коефіцієнт пружності в нас характеризує пружину певної довжини, ширини та виготовлену з певного матеріалу. А Х – це в нас видовження нашої пружини.
Далі, остання сила, яка нам може знадобитися під час розв'язку задач, це сила Архімеда. Саме сила Архімеда надає можливість повітряним кулям підніматися вгору, а кораблям плавати по морях та океанах. Природа сили Архімеда так само зрозуміла. Вона виникає через різницю тиску. Не секрет, що чим далі від поверхні Землі, тим повітряний тиск падає. Відповідно, будь-яке тіло буде якби виштовхуватися із боку більшого тиску в бік меншого тиску. Це і є виштовхувальна сила Архімеда. Те саме характерно і для рідин. Чим глибше ми занурюємося, тим більшим стає тиск. А конкретно із кожними 10 метрами заглиблення тиск збільшується на одну атмосферу. Відповідно, будь-яке тіло, яке перебуває в рідині, буде виштовхуватися з боку більшого тиску в бік меншого. Це так само є сила Архімеда. Отже, сила Архімеда – це виштовхувальна сила, що діє в рідинах або газах на тіло занурене, відповідно, в рідину або газ. Її формула – це, до речі, дуже зручно запам'ятовувати формулу сили Архімеда як колір, адже звучить вона як рожеве або рожеве, де ро – це в нас густина рідини або газу, Ж – прискорення вільного падіння та В – це об'єм тіла, але виключно зануреної частини тіла. Це може бути важливо при розв'язку задач. Отже, коли ми згадали всі сили, згадали їхній напрямок, їхні формули, то ми, власне, можемо переходити до алгоритму розв'язку задач. Цей алгоритм ми вже бачили, коли говорили про дослідження руху тіла у вертикальному напрямі. В принципі, зараз в нас мало що зміниться, хіба що сил додасться. Отже, як виглядає в нас алгоритм розв'язку? Перший пункт – це, звичайно, що необхідно зобразити всі сили, що діють на тіло. Наприклад, давайте будемо розглядати книгу, що лежить на столі. В цей момент ми вже знаємо, що з одного боку на неї діє сила тяжіння, яка спрямована до центру Землі і дорівнює МЖ. З іншого боку, книга під дією сили тяжіння не падає, тому що стіл перешкоджає цьому. Отже, в протилежний бік в нас спрямована сила реакції опори. Я ще раз нагадую, що насправді ці дві сили мають різні точки прикладання. Сила тяжіння, вона йде від центру тяжіння тіла, а сила реакції опори, її точка прикладання, відповідно, в місці опори, тобто в місці, де книжка торкається стола. Але ми спрощуємо картину, щоб нам було легше, і вважаємо нашу книгу за матеріальну точку, що не має розмірів, а отже, вважаємо, що всі сили прикладаються до однієї точки, в якій якби зосереджена вся маса книги. Отже, Наразі це єдині сили, що діють на нашу книгу. Тепер я підійду та почну тиснути на неї збоку. Відповідно, зараз виникає сила у горизонтальному напрямі. Я позначу її як F. Це сила, яку я приклала до книги. В той же час ми бачимо, що книга під дією моєї сили не рухається. А це означає, що має бути якась інша сила, спрямована в протилежний бік від напряму моєї сили. І це є сила тертя спокою. Отже, в протилежний бік в нас спрямована сила тертя спокою, яка виникла, коли я приклала свою силу. Наразі із першим пунктом в нас все. Отже, це всі сили, що діють на тіло в той момент, коли я тисну на книгу з цього боку. Далі, за другим пунктом ми маємо записати другий закон Ньютона у загальному вигляді. У загальному вигляді означає у векторному вигляді зобразити векторну суму всіх сил або записати якби рівнодійну всіх сил. Це означає, що ми записуємо F плюс F тертя плюс mg плюс N дорівнює. Далі ми знаємо, що в загальному випадку другий закон Ньютона каже нам, що рівнодійна всіх сил, що діють на тіло, призводить до рівноприскореного руху. Так? В нашому випадку книга перебуває в стані спокою. Це означає, що прискорення дорівнює нулю. Це означає, що рівнодійна всіх сил дорівнює нулю. Ой. О, дуже невдала ганчірка. Отже, рівнодійна всіх сил дорівнює нулю, бо прискорення відсутнє. Можу тут записати, що ми маємо справу із тією ситуацією, коли швидкість дорівнює нулю. Далі, третім пунктом ми маємо обрати системи координат ОХ та ОY. Зручно це робити наступним чином, так, щоб якнаймога більше сил були спрямовані вздовж цих осей. В нашому випадку немає ніяких рухів під кутом, тому ми просто спрямовуємо, нехай ОХ буде дивитися в той бік, ОY в цей. Отже, ми обрали напрямок наших координатних осей. Це необхідно потім для подальшого кроку, коли ми будемо проєктувати наші сили на ці осі. Отже, четвертим пунктом ми, власне, проєктуємо векторне рівняння з пункту 2 на координатні осі. Або, інакше кажучи, ми просто переписуємо ці сили вже за модулем. Тобто записуємо їхні значення. А їхні значення вони будуть або з плюсом, або з мінусом, залежно від того, чи сили дивляться в той самий бік, як і напрямок осі, чи в протилежний. Проєктувати ми будемо окремо вздовж ОХ та вздовж ОY. Тому записуємо Отже, вздовж ОХ ми маємо мою силу F, вона дивиться в той самий бік, як і вісь. Отже, вона йде, її проекція йде з додатнім знаком F. Далі, так само по горизонталі в нас діє сила тертя. Сила тертя дивиться в протилежний бік від напрямку осі. Тому, коли я буду проєктувати, я напишу її значення зі знаком мінус. Мінус F тертя. Дорівнює. По горизонталі в нас тіло не рухається. Це означає, що прискорення 0, а отже, тут записуємо 0. Далі, проєктуємо на вісь ОY. Сила реакції опори в нас дивиться в той самий бік, як і вісь ОY. Відповідно, коли я буду її проєктувати, я запишу її значення із додатнім знаком. Сила тяжіння спрямована в протилежний бік, значить, відповідно, зі знаком мінус іде її значення. І так само в нас по вертикалі руху не відбувається, прискорення відсутнє, отже, дорівнює нулю. В принципі, на цьому все. Далі ми розглядаємо ці два рівняння як систему рівнянь. І вже, зважаючи на те, які в нас були умови, ми розв'язуємо цю систему рівнянь відносно невідомої величини, яку нам треба знайти. А тепер таке питання. Що як цей рух трошки змінити? І все ж таки під дією моєї сили та всіх інших сил, звичайно, книжка почне рухатися, але рівномірно, тобто зі сталою швидкістю. Чи зміниться щось в цьому розподілу сил, в цих рівняннях, якщо в нас швидкість константа, тобто незмінна, тобто тіло таки рухається, але з постійною швидкістю? Насправді абсолютно нічого не зміниться. Тому що, якщо в нас швидкість постійна, це означає, що прискорення відсутнє або дорівнює нулю. А якщо прискорення дорівнює нулю, то знову ж таки в нас результуюча всіх сил буде дорівнювати нулю. Тобто це означає, що якби вас поставили на моє місце і сказали охарактеризувати цей рух, тобто, бачачи лише ось ці рівняння, сказати, чи тіло перебуває в стані спокою, чи рухається рівномірно, ви б не змогли відрізнити, ви б не змогли це сказати. З точки зору фізики, перебування в стані спокою є лише окремим випадком рівномірного прямолінійного руху. Адже коли тіло перебуває в стані спокою, то його швидкість не змінюється ані за значенням, ані за напрямом, так само, як і при рівномірному прямолінійному русі. І дійсно, це навіть можна побачити в повсякденному житті. Якби, їдучи потягом по якихось ідеально гладких рельсах, так, щоб ви не відчували б жодної кочки, якби потяг рухався рівномірно, то перебуваючи всередині, ну і звичайно, якби всі вікна були закриті, ви б не змогли відрізнити, чи вагон перебуває в стані спокою, чи рухається із постійною швидкістю. Тому з точки зору фізики, Перебування в стані спокою є лише окремим випадком рівномірного прямолінійного руху. Адже швидкість не змінюється з часом ані за величиною, ані за напрямом. Далі. Як зміниться ситуація, якщо в нас книжка буде рухатися із прискоренням? В такому випадку на другому пункті нашого алгоритму, коли ми будемо записувати другий закон Ньютона у загальному вигляді, тобто переписувати векторну суму всіх сил, то тут в цьому випадку ми вже будемо казати, що рівнодійна цих сил зумовлює рівноприскорений рух. Так? Якщо наша книга рухається із постійним прискоренням А, тоді другий закон Ньютона у загальному вигляді буде виглядати наступним чином. Це коли в нас тіло рухається із прискоренням. Так? Тоді як це вплине на подальші кроки нашого розв'язку? Коли ми будемо проєктувати наші сили на вісь ОХ, ми зазначимо, що так само F, далі сила тертя зі знаком мінус, адже вона дивиться в протилежний бік, дорівнює. І тут вже через те, що наше тіло таки рухається рівно прискорено, тобто наявне прискорення, то ми записуємо МА. В нас книжка рухається в бік моєї сили, тобто в той напрямок. Відповідно, коли я проєктую прискорення на вісь ОХ, то воно так само буде йти із додатнім знаком. Значить, F мінус F тертя дорівнює МА. І із проекціями на вісь ОY нічого не зміниться, адже по вертикалі в нас книжка не почала рухатися. Значить, вздовж ОY будемо мати N мінус МЖ дорівнює 0. І знову маємо систему рівнянь, яку потім ми розв'яжемо відносно невідомої величини, яку нам треба знайти за умовою. Отже, тепер спробуємо на конкретному прикладі розв'язати задачу. Нехай в нас є дерев'яний брусок, що рівномірно тягнуть горизонтальною поверхнею, прикладаючи силу в 1 ньютон. Необхідно визначити коефіцієнт тертя ковзання, якщо відома маса бруска. Вона в нас дорівнює 200 грамів. Отже, зобразимо всі сили, що в нас діють на тіло.
Ми знаємо точно, що тут є сила тяжіння, є сила реакції опори, що діє з боку горизонтальної поверхні на наш брусок. Далі ми прикладаємо певну силу в 1 ньютон, нехай вона буде спрямована в цей бік. Виникає сила тертя ковзання, що спрямована в протилежний бік від нашої сили, в протилежний бік від напрямку руху нашого бруска. І тепер запишемо те, що в нас відомо. Нам відомо, що сила, яку ми прикладаємо, дорівнює 1 ньютон. А маса бруска дорівнює 200 грамів. Я звертаю вашу увагу на те, що всі величини в нас мають бути записані за системою Сі, універсальні одиниці вимірювання. Маса в одиницях Сі має вимірюватися в кілограмах. Отже, нам необхідно перевести грами в кілограми. Це в нас буде 0,2 кілограма. Адже 1 грам складає 1 тисячну кілограма. І нам необхідно знайти коефіцієнт тертя ковзання. Коефіцієнт тертя ковзання – це в нас мю. Мю невідомо. Тепер так само, як ми вже робили з алгоритмом до цього, але на конкретному прикладі записуємо в першій дії рівнодійну всіх сил. Тобто переписуємо векторну суму наших сил F плюс F тертя плюс сила реакції опори плюс МЖ дорівнює. Далі повертаємося до того, як в нас рухається брусок. Якби він рухався рівноприскорено, ми б закінчили це виразом МА. Дійсно, адже за першим законом Ньютона тіло буде рухатися рівномірно прямолінійно або перебувати в стані спокою, якщо на нього не діють зовнішні сили або коли дія цих сил скомпенсована, як в нашому випадку. Дія цих сил скомпенсована, отже, маємо рівномірний рух. Далі задаємо напрямок осям ОХ та ОY. Тобто, знову ж, туди нехай дивиться вісь ОХ, а туди буде спрямована вісь ОY. Тепер, задавши напрямок осей, ми можемо почати проєктувати наші сили на осі ОХ та ОY. Отже, проєктуючи на вісь ОХ, будемо мати наша сила F, яку приклали, вона піде із додатнім знаком, адже дивиться в той самий бік, як і напрямок осі. Далі від неї віднімаємо силу тертя, що дивиться в протилежний бік.
Дорівнює. Так як в нас прискорений рух відсутній по горизонталі, це означає, що прискорення дорівнює 0, тут маємо 0. Проєктуємо на вісь ОY, маємо силу реакції опори з додатнім знаком, далі від неї віднімаємо МЖ. Жодного руху в нас немає по вертикалі, це означає, що так само прискорення відсутнє, дорівнює 0. Робимо з цього систему рівнянь, яку далі розв'язуємо. Отже, з цієї системи рівнянь ми бачимо, що горизонтальна сила F в нас дорівнює за значенням силі тертя. Дійсно, бо інакше б наше тіло не рухалося рівномірно, якби якась з цих сил була більшою за іншу і не була б скомпенсована. Далі, сила реакції опори в нас виходить, що дорівнює МЖ. Так. А тепер на наступному кроці можемо розписати силу тертя як μ на N. Нижня строка залишається такою ж. Так. З першого рівняння нашої системи видно, що коефіцієнт тертя буде дорівнювати горизонтальна сила F поділити на силу реакції опори. Тобто маємо коефіцієнт тертя дорівнює F поділити на N. З другого ж рівняння нашої системи ми бачимо, що N дорівнює МЖ. Отже, наступним кроком ми, власне, можемо переписати перше рівняння, але замість n записати МЖ. Тоді коефіцієнт тертя буде дорівнювати сила F поділити на МЖ. В нас все з цього відомо, адже F за умовою 1 ньютон, маса в нас дорівнює 0,2 кг, і G – це константа. Зазвичай в таких задачах приймаємо її за 10 метрів на секунду в квадраті. Отже, отримаємо, що коефіцієнт тертя ковзання дорівнює 1 поділити на 0,2 і помножити на 10. Це буде дорівнювати 1 поділити на 0,2 на 10 при множенні на 10. Наша кома пересувається праворуч на один знак. Отже, поділити на 2. І це буде дорівнювати 0,5. Одиниць вимірювання для коефіцієнту тертя немає. І в цьому навіть можна пересвідчитися, якщо вивести одиницю вимірювання коефіцієнту тертя Як сила в нас вимірюється в ньютонах, а ньютон за одиницями Сі розписується як кілограм помножити на метр на секунду в квадраті. Одиниця вимірювання маси на одиницю вимірювання прискорення. Так. Далі маса в нас кілограми і прискорення вільного падіння, одиниця вимірювання прискорення – це маса на секунду в квадраті. Як бачимо, дійсно чисельник повністю скорочується зі знаменником і отримаємо, що одиниць вимірювання в коефіцієнту тертя в нас немає. Власне, тому це і є коефіцієнт, певне число. Отже, запишемо відповідь. Відповідь в нас просто буде мати вигляд числа 0,5. Таким є коефіцієнт тертя ковзання між нашою горизонтальною поверхнею та дерев'яним бруском. Таким чином, за сьогодні ми пригадали всі сили, що можуть діяти на тіло, їхні формули, точки прикладання та напрямок дії. Також створили алгоритм розв'язку задач на дослідження руху тіла під дією кількох сил в горизонтальному напрямі. З'ясували різницю між перебуванням тіла в стані спокою, рівномірного прямолінійного руху та рівноприскореного руху та, власне, розв'язали задачу. Сподіваюся, що все було доволі зрозуміло, а на цьому в нас все. Вже дзвенить дзвоник. Тож, до нових зустрічей!